Ми знову з Вікторією в Києві. Поки що не знаю, як буде називатися це відео, але я думаю, по назві ви вже зрозумієте, навіщо ми приїхали. Для мене це буде реванш десятки. На цей чемпіонат України серед ветеранів ми потрапили через нашого ветерана Володимира, який нам розповів, що організатори запрошують до участі людей також молодшого віку. Тому буде цікаво, що там відбувається серед ветеранів. На даний момент зареєстровано вже 70 чимось учасників. Ну і трохи пізніше я вже розповім про учасників. А зараз йдемо гуляти. Віка, як завжди, затягнула мене в торгівельний центр. Самий великий в Україні. Прийшов час поїсти, аби не доводити себе до голодного стану. Поїли, погуляли, заселились і йдемо зустрічати наших чемпіонів, з якими я вам і розкажу про учасників і детальніше про цей захід.
Невже ми вас знайшли?
Привіт. Привіт, знайшли. Зараз покажу вам житло. Один з найкращих варіантів по житлу за всю нашу історію проживання. Житло. Повний огляд проходить, так, Вікторія? Ревізор одобряє?
Не рекомендую.
Ну, він мені говорив, що
Майже 20 тисяч кроків.
полдев'ятого.
Порція макарон Євгена.
А що?
Та сравнить.
Щоб ви розуміли, що це банан, ось такий великий банан, банани ще. Я також макарошки та курочка. На цей раз навіть з безалкогольним пивасиком.
Сподіваюся, буду міцно спати, бо дуже хочу встановити персональний рекорд. Не можна їх називати дідусями, але будуть такі дідусі, які будуть бігти швидше, ніж я. Зараз прийде наш ветеран і все розкаже. Ну що, можеш розказувати про всіх учасників, яких ти знаєш?
Ну, я знаю, человек 6, это я точно знаю. У девок будет бежать Шустова, Анна Шустова, мастер спорта.
Якісь результати її знаєш?
4:44 у нее 1,5 километра. В декабре месяце в манеже показала 4:44 на полторушке.
Угу.
Пятерка в нее 17:20. В прошлом году в Каменец-Подольском на стадионе.
На 3 хвилини швидше, ніж я.
У мужчин будет бежать есть такой Виктор Роговой, мастер спорта. Вот. У него лучшее марафонское время в свое время 2:15 было. Половинка 3 года назад он бежал час 21. 3 года назад. Вот. Ему 58 лет. Виктор Недыбалюк, Белоцерква, <clears throat> организатор Белоцерковского марафона. Вот. В свое время бежал марафон за 2:13. Вот.
Ого.
Десятку за 28 минут бежал с копейками.
Це який вік в нього зараз?
65. Вот. И он недавно ездил, участвовал на Львовском полумарафоне. В своей категории он занял первое место, час 26, по-моему, 50. Василь Возненко, вот. Его соперник, у них Недобалюка, они финишировали с одинаковым временем, плюс сотые секунды разные только. Вот. Второе место там 2 сотых секунды отделяет от первого. Вот. Тоже такой час 26 бежит половинку, категория 65. Вот.
Я в шоці.
Потом Лысенко. Ну, я знаю, он такой, как вот это, я лично с ним не знаком, но, как говорили, он бежит тоже в таком же темпе. Тоже категория 60+. Потом Сергей Тимошенко, Киев. Он бежит марафон 3:06, категория 60+. Вот. В свое время он тройку бежал 9:50. Вот. Кого еще я знаю? Кто там? Павло Заболотный будет бежать в районе 30, с 37 минут будет бежать.
А йому скільки років?
51.
А, ну це твоя категорія, да?
Да, это моя категория.
А тобі зараз скільки років повних?
53.
За скільки ти думаєш пробіжиш?
Хотелось бы с 38, у меня лучшее время 38:06. Но если получится и все будет сложится так, как надо, то думаю, с 38 попробовать. Тут участники будут те, которые, многие из них представляют Украину на чемпионатах Европы, чемпионатах мира.
А найвищий вік, який учасники там, яка категорія?
Ошибок не должно быть. 75 будет мастер спорта по спортивному ориентированию. Ну, він не один буде. І там іще буде хтось у такому возрасте. Я не помню його ім'я. Плюйко. Він мастер спорту по спортивному ориентированию. На даний момент він в такому возрасте, він до сих пор бігає марафони і полумарафони.
Все, лягаємо спати. Думаю, коротше, ви зрозуміли, що завтра буде весело. Ранок починається з макарошків та кави. Во, ну що, ти за скільки пробіжиш? Ви подивіться, які порції макарон. Які порції. Це для порівняння літрова Кока-Кола. Моя рідненька. Не знаю, як я буду щось знімати в такому темпі. В такому темпі я цього ще не робив. Щось я вже хвилююсь. Зазвичай я починаю хвилюватись, коли заходжу в стартову арку. А тут вже Володимир налякав учасниками. Жара вже жорстка. Підходимо в зону. Так. Будемо бігати з пушком.
Отримали стартові і мандраж також отримали в комплекті.
Захищають нас, тому об'являється хвилина мовчання.
Перший почав легенько, 4:13. Другий 4:14. Спека. Жесть. Жека біжить. Другий за чоловічком років 50. Жека, давай! Мрії завжди важко здійснювати. Я вже не можу розмовляти. Фух, мені так хуйово ніколи не було.
Ой, давай, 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 давай.
Чемпіонат світу по жарі.
Чого я закликаю? Йдіть сюди. Підходьте сюди. Я кажу, сюди підійдіть. Я вас запрошую.
Дуже любить увагу людина.
Вже підійшли сюди.
Жека, я тобі покладу так.
Важливе оголошення буде про вас, про нагородження. Алло. Я слухаю.
Так нагородження буде чи <laughs> розмова?
Хорошо, хорошо.
Чекаємо на нагородження. Всі, як завжди, попали в призові, окрім мене. Так погано десятку я ще ніколи не бігав. Не знаю, в чому причина. <laughs> Думаю, причина в мені. Так, це справді було дуже складно, була дуже сильна спека. Мене вже накрило після четвертого кілометру. Далі я навіть намагався робити спроби повернутися до цільового темпу, але я реально не був готовий бігти в таких умовах так, як я хотів, так, як мені хотілося би. Але хочу сказати не про те. Я хочу звернути вашу увагу на час, з яким фінішували інші учасники. Чим старша категорія, тим цікавіше. Просто зверніть увагу на цих людей, на час, з яким вони пробігли. Це просто фантастично.
Козлова Вікторія, перше місце. Так, перше місце. Перше місце приз. І перше місце Анна Шустова. І перше місце Денис Андрійович. Це Готується категорія чоловіки 40-44 роки.
Це найкращий результат сьогодні.
Який?
В абсолюті. 33, 36, 33, 43.
І перше місце Павло Заболотний.
Я посилання вам кидаю.
Так, грамоту, грамоту бачу. Давай я. Так, а тут же ж два наших одноклубники, так що Паша буде з прапором нашим. І перше місце Віктор Роговий.
Дмитро.
Так, тут у нас отак. Перше місце Віктор Недебалюк. Так. Чоловіки, категорія 70-74 роки. Третє місце Краснюков Валерій.
Все, багатенько наробив. Хорошо наробив, да.
Чекай, я тобі цей я фотографував тебе тут. Друге місце Миколо Водоп'яний Журавель.
Футбол виставлю, у мене той телефон должен бути ще.
Друге.
097 224 56.
А кульочок що нам не дали?
Дивіться, як я вас тримаю. На лижі переходьте, так буде діло.
А кульочок нам не дали.
Перше місце Сидоренко Олег.
59 70.
Дякую вам. Я згодний, щоб ви ще не раз приходили. Приходьте зимою на лижі, я вам закажу пижі.
А, це ваше.
І найстарша на сьогодні категорія 75-79 років. Клійко Микола, перше місце.
Як хочеться це підпалити.
Отойдите, будь ласка.
Отримали нагороди, покидаємо труганів. Всі пробігли не по особистому, всім було <laughs> дуже важко, бо була неймовірна спека. Я згадав, як я на першому крузі камеру свою з жилетом скинув в траву. <laughs> Навіть не думав, що хтось там її забере, не забере, мені так погано було. Накрило. Коротше, було складно. Буду тренуватись.